Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я власниця вінтажної крамнички Cats Vintage, а також колекціонер вінтажних прикрас. І сьогодні ми оглянемо з вами декілька посилок з американського сайту eBay. Це буде ось таке замовлення, ось така велика коробочка. Прикрас тут буде не дуже багато. А ще є ось такий кульочок. А ще мені прийшли два каталоги, з якими я вас познайомлю. І ось така посилка, але вона з українськими прикрасами. Починаємо наш огляд з цього листа пріоритетного. Ось така прикраса. Тут подяка. І ось така прикраса. Це кольє Омега в золотому тоні. Десь 80-ті роки, можливо, початок 90-х років. Вони зараз дуже популярні. В хорошому стані. Поки що маркувань я жодних не бачу. Дуже цікава застібка. Таку застібку я зустрічаю перший раз. Значить, нам треба продіти ось так. Цікавий дизайн, дуже гарно, яскраво виглядає і чарівно підкреслює будь-який образ розкішної жінки. Ось така коробка. І тут так само лежить омега. Має замочок коробочку, вона трошки тонша. Давайте оглянемо її стан. Стан гарний, замочок працює, маркувань немає. І це приблизно теж 80-ті, початок 90-х років. Вона трохи тонша за цю. Наступні прикраси мені дуже подобаються. Ось такий лист, така гарна коробочка з фантазією, з дизайном. І це прикраси від... Ух ти, яке гарне упакування. З котиком теж є трошки асоціація з нашою крамничкою Cats Vintage. Тут побажання. І зараз будемо розпаковувати потроху ці прикраси. Ці прикраси від компанії Monet. І я замовляла цей набір прикрас виключно через оцього фантастичного скарабейчика. Він дуже гарний.
Ідеальної якості, коротенький, має маркування на такій металевій бірочці, ось тут Monet, і на замочку. Дуже цікавий замочок, який зустрічається в компанії Monet. Це лобстер, але він трохи незвичайний. Так, важко з манікюром, але замочок працює. Того ж продавця я взяла ось таку брошку. Дуже гарна, в стилі модерн. Ідеальне золоте покриття, що мені подобається у компанії Monet. Та, це Monet, але його треба почистити з цієї сторони. Дещо так, забруднене, теж знаком копірайт, теж після 50-х років. Я думаю, що це теж 1980-ті. Золоте гарне розпакування у нас виходить. Наступна прикраса. Ось такі легенькі сережки від Monet, теж чарівної якості. Єдине, що тут застібочки не рідні, але я думаю, що це нічого страшного. Теж мені дуже подобається. Наступна прикраса. Так. Друга в іншому пакетику. Ось такі чарівні полукільця від Monet. Теж гарної якості, патентовані, чарівні. Про компанію Monet, про її історію я багато розповідати не буду, та, напевно, взагалі не буду. В мене вже є велике відео про прикраси Monet. Я залишу посилання тут десь в куточку і додатково залишу в описі під цим відео. Вона отримала невеликі перегляди, але там багато саме вінтажних прикрас Monet. Велика розповідь про історію цих прикрас. Повторюватись я не хочу. Можливо, я за якийсь час зроблю ще одне відео про прикраси Monet. І остання прикраса, яка була від цього продавця, це також прикраса від Monet. Схожа прикраса в мене є на каналі, але з більшими ланками. Це ось такий ланцюжок, має маркування на замочку.
Тут замочок-гачок і просто таке кільце. Дуже гарно виглядає. Компанія Monet робила прикраси виняткової якості, які з часом не темнішають і майже ніколи не мають слідів часу. Ось такі неймовірні прикраси. І зараз я вам хочу ще показати те, що прийшло мені у цій посилці, бо я в минулому відео показувала коробку, і вона була величезна, то зараз ви побачите, що там ще займало місце. Це був ось такий каталог прикрас Monet. Насправді у цій посилці прийшло декілька каталогів, але зараз ми з вами оглянемо цей. Я трошки покажу, щоб ви знали, які каталоги бувають, і розкажу, чому я замовила саме його. Мені завжди подобались прикраси Monet по якості, і в цілому мені захотілося дізнатись про них більше, подивитись більше прикрас, які були представлені у цієї компанії. Каталог не з дешевих, це вони поклали закладинку в подарунок, я вже подивилась. І насправді, чому я казала, що, скоріш за все, захочу зняти ще одне відео про прикраси Monet, це виключно через цей неймовірний каталог, бо стільки інформації про компанію Monet я не бачила, мені здається, ніде. Фотографії засновників, якісь сімейні історії, якісь історії виробництва. Тут прям дуже багато написано про прикраси, дуже багато прикрас проілюстровано, які вони були, історії кожної прикраси. Мені хотілося дослідити і замовити деяких цих прикрас. До речі, тут зібрані реклами, обкладинки. А я зробила деякі закладки, щоб показати вам, які прикраси в мене вже були, або які я прикраси ще хочу. Ось тут 1979 рік, маленька рекламка, і тут показані сережки, які вже колись в мене були, але в срібному тоні. Можливо, не дуже гарно видно, але тим не менше. Далі, ось тут ще одні сережки таким різьбленням теж в мене вже були в срібному тоні. Ось такі сережки в мене зараз є. Вони більш кремові, чим білі, і вони в мене були як сережками, так і кліпсами. Ми не будемо витрачати на це дуже багато часу, ми так вскользь подивимось прикраси, які мені сподобались, які я думаю собі замовити. Мені дуже сподобалась оця колекція прикрас, сподобалась Більше кольє неймовірне і браслет. Скоріш за все, я буду шукати собі саме це кольє. Також у мене декілька разів зустрічались такі кліпси від Monet, кульки в такому класичному дизайні. От ще є варіанти цієї колекції з тими вісюлечками і якраз роки виробництва. Тут теж мені сподобалось кольє і браслет на цій сторінці, тому я зробила закладку. Ось цей набір дуже гарний, мені сподобався. Тепер я думаю собі його розшукати і повністю, і браслет, і кольє, і сережки. Я дещо багато зробила цих закладинок з прикрасами, які мені сподобались. От тут якраз прикраси з білим пластиком, які були дуже популярні в той час. Ось ця прикраса від Monet, я колись думала її замовити теж. Ці коти, я думаю, що у Cats Vintage мають бути обов'язково ці коти. І ось ця квітка мені теж подобається. В цілому я захотіла переключитись трохи на брошки і зробити колекцію брошок трохи більше. І подивіться, які розкішні кольє. Ціни, звісно, на ці моделі теж будуть сягати небес. Колись в мене була така брошка, дуже популярна, дорога серія брошок, через те, що вона часто трапляється у каталогах. От, до речі, цей комплект. От така в мене сова є в крамничці, і колись в мене була пчілка. Такі бджілок я хочу замовити теж в крамниці. Це якраз ця колекція з тваринками від Monet мені дуже подобається. Можливо, колись захочу собі зібрати її всю. Так. І ще буквально декілька прикрас. Ось такі схожі ланцюжки зараз є в наявності в крамниці. Ось цей сет дуже популярний, дуже дорогий, часто зустрічається як в кіно, так і в каталогах. Через це його ціна теж така доволі кусюча. Якраз у цьому каталозі є ця неймовірна підвіска. Чому я вирішила вам показати цей каталог зараз, бо хотіла показати вам цю підвіску. Тут якраз написано, що вони зроблені на кінець 70-х років, 75-й, 79-й рік, і показано підвіски з цієї колекції.
А це вже колекції 80-х років. Не знаю, чому тут є закладка. Історії тут багато, розповідати тут можна про цю компанію багато, це треба прочитати весь каталог, зробити якесь таке велике відео. Якщо вам подобається і ви хочете послухати історію компанії Monet більш детально, будь ласка, залиште свої коментарі під цим відео. А ще мені подобається оця брошка, вона із сучасних, і я хотіла б собі її мати. І ось ця колекція теж, я би про неї подумала. І вже з пізніх прикрас мені подобається не так багато варіантів. Ось ця колекція дуже гарна. Тут, до речі, розказується про те, що Monet робила прикраси для Yves Saint Laurent. Це дійсно правда, і ці прикраси зараз коштують дуже багато, але і дизайни досить гарні. Ще трішки прикрас. Ну і, напевно, все. Насправді цей каталог підійде виключно тим, хто хоче поглибити свої знання саме в компанії Monet, подивитись, які прикраси в них є. Каталог, звичайно, дуже великий, і я всі прикраси просто показати в одному відео не можу. Але я вже уявляю собі це відео на 40 хвилин про історію компанії Monet з прикрасами Monet. Я думаю, що в мене зараз десь в наявності близько 50 прикрас цієї компанії. А перед тим, як ми роздивимось наступну коробочку, ще один каталог, який мені прийшов нещодавно. Це ось такий каталог компанії Avon. У мене теж досить багато прикрас цієї компанії. І як ви бачите по закладинках, в мене багато з цих прикрас вже є. Тут я не відмічала прикраси, які я хочу, відмічала прикраси, які мені зустрічались, і як компанія Monet, прикраси від Avon теж дуже гарної якості, і, можливо, я зроблю окреме відео про прикраси Avon, які в мене є, і тоді з вами роздивимось всі ці закладинки з прикладами тих прикрас. Цей каталог вартує трохи менше, ніж каталог Monet, але в чому його плюс? Деякі прикраси Avon не були марковані, наприклад, якісь там намиста. О боже, яка гарна колекція з тими рибами. Здається, в мене є плюс одна хотілка. У мене дуже багато прикрас, насправді, які я хочу замовити, я собі зберігаю, але треба бути трохи уважним в своїх бажаннях. Давайте відкриємо, наприклад, одну зі сторінок. Тут є історія, ціна цих прикрас, рік, назва колекції зачасту. І дуже багато і детально, мені здається, в цьому каталозі є майже всі прикраси, які мені зустрічались від Avon. Ну, я думаю, що точно більшість цих прикрас. До речі, ось це намисто мені дуже подобається, я б хотіла собі таке замовити.
Тут більш детально можна розглянути прикраси Avon, вони всі по стилю різні, їх дуже багато. Мені цей каталог теж сподобався. І ми подивимось з вами маленький лот прикрас. Він з України. Невеличке розпакування. Мені сподобалось декілька прикрас цього лоту. Так, перша прикраса – це такий більш звичайний ланцюжок. Я думаю, що це, можливо, якийсь хендмейд. Такий вже потемнівший ланцюжок. Це сучасна прикраса. Ми бачимо тут два види плетіння – золото та срібло. Я взяла весь лот, хоча сподобалось мені насправді декілька прикрас. Наступна прикраса, вона теж невибаглива. Такі прикраси часто дають в якихось магазинах одягу в подарунок. Чорний метал і такі стрічки з шкірзамінника. Прикраса, що зацікавила мене і привернула мою увагу, вона велика. Ось вона. Вона в такому цікавому стилі. Давайте, можливо, трохи посуну, щоб можна було роздивитись. В такому цікавому стилі має такі великі підвіски, от одна вже відпала. Щось мексиканське, щось етнічне, щось схоже на чікос. І в цілому вона привернула мою увагу, і я хочу її з деяким одягом спробувати скомбінувати, подивитись, що з цього вийде. Це ось таке намисто, воно простеньке, це як Марді Гра, воно скляне, і ці намистинки дуже гарної якості. Їх воно довго можна носити в декілька рядів, от як чокер, наприклад, як зараз популярні такі товсті чокери з таких намистинок, які об'єднують срібною фурнітурою. І я думала про те, щоб його трохи апгрейднути, зробити в ньому змін і носити як більш сучасну прикрасу. Але подивіться, як воно сяє. І це все не вінтаж, це все ось ці прикраси з цього лоту, вони сучасні, але на переробку або повсякденне якесь носіння, або в мене було дуже багато ідей з цим, тому я їх і забрала. Наступна прикраса – це ось таке кольє. А я думаю, що це теж, скоріш за все, якийсь хендмейд, такі самі скляні намистинки, які мені дуже подобаються, але вплетено в такий металевий ланцюжок. От.
Така прикраса під шию, це такий трьохрядний чокер. На сьогодні це все. Пишіть, що вам сподобалось, що ви з приводу цього думаєте. Чи сподобалась вам ця невеличка розпаковка, чи носите ви сучасні прикраси, чи вінтаж, чи любите, наприклад, ювелірні прикраси. В мене, наприклад, зараз така ситуація, що після того, як я знайшла для себе вінтажні прикраси, ювелірні прикраси в мене відійшли на другий та третій план. І вже на свята навіть я одягаю великі, масивні, цікаві, але вінтажні прикраси. Отож, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось на цьому каналі в наступній розпаковці.